Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
До нас у гості завітав сніговичок, і він приніс цікаві загадки задачі. Нумо поміркуйте, разом порахуйте.
Доброго ранку, малята! А ось і перша загадка задачка. Слухайте мене уважно. Прикрашаєм ми ялинку. Одну кульку, три сніжинки. Дітки, нам допоможіть. Всі прикраси полічіть. 1 додати 3 дорівнює 4. Молодці, рухаємось далі. Мчать на санчатах четверо малят. Троє із них хлоп'ята. Скільки ж тут дівчат? 3 додати 1 дорівнює 4. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно? В двох кролів є скільки вух? 2 додати 2 дорівнює 4. У садок до годівниці прилетіла одна синиця. Потім ще дві птиці. Скільки птиць на годівниці? 1 додати 2 дорівнює 3. Молодці. У лісі за ялинкою сховались дві лисиці. Побачив зайчик їх. Скільки звірів всіх? 2 додати 1 дорівнює 3. Рухаємось далі. На подвір'ї біля хати метушаться цуценята. Одне біле, наче сніг, одне чорне. Скільки всіх? 1 додати 1 дорівнює 2. У акваріумі у школі одна рибка золота. Ще три рибки дасть Микола. Скільки стане їх тоді? 1 додати 3 дорівнює 4. Наша Галя м'ячик має, а у Іри їх аж два. Полічи усі м'ячі.
Один додати два дорівнює три. Ох, було ж у нас мороки. Посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом птахів стало? Два додати два дорівнює чотири. Три маленькі киці грались біля водиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Три додати один дорівнює чотири. Молодці, малята! Ви справились з усіма задачами.
Дітки, на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, малята, до нових зустрічей!